Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Оскільки наш канал присвячений селу, любимому селу, улюбленому, хто як говорить. Дивіться, покажу вам трішки таких вже тварин, які вже майже зникаючий вид фактично. Десь ще кажуть, що тримають їх всіх на сході, цих тварин, але велика рогата худоба. Ось така. Таке гарне небо. Взагалі дуже багато праці вкладено. Колись, пам'ятаю, що в кожній хаті, колись як приїжджав в село, до бабусі фактично в кожній хаті була худоба, а то й по дві. Пасли чергу, ну хто, хто пас чергу в селі, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, як було це весело, прикольно. Всі з міст приїжджали в село, зустрічалися літо, вже чекали всі літо, тому що одні друзі були в місті, та кажуть, всі разом потім на літо всі роз'їжджалися по селах, по своїх родинах. І більшості часу всі свої літні канікули майже проводили в селі. І всі, хто в ці часи, так кажуть, пам'ятає, дуже-дуже було взагалі така ностальгія, тому що дуже швидко минає час, швидко все проходить, багато вже немає тих людей, що колись тих, як то кажуть, старших людей, коли всі збиралися, колись, пам'ятаю, у нас на лузі було два таких великих дуба зрізаних, і там всі ті старші люди збиралися між собою, там щось говорили, пліткували. А ми ще були дітьми, і у нас були свої, свої, як то кажуть, задачі і свої приколи. Переїхав по водичку в джерело і якраз корова пасеться, і хотів вам показати. Дуже багато біля неї, кажуть, праці, колись із сінами, боже, збиралися літо, спекотно, їхали по сіно, збиралися всі великою родиною, заготовлювали сіна на зиму. Аж не віриться, що навіть вже, кажуть, я у свої тридцять п'ять років фактично буду таке говорити, не вже не віриться, що то було колись. Дуже швидко проходить час, дуже надзвичайно швидко. Потрібно час цінити, якомога краще його проводити, тому що такого життя не повернеш, воно одне. І всі моменти в житті особливі.
Знаєте, навіть от взяти е, міську суєту, машини, рух, та всі такі на пафосі, всі ходять, е, всі кожного якісь плани такі, всі такі е, ділові. Але в кожного проблема, яка в місті, хтось думає, де заробити гроші, хтось думає, де би крутити, обдурити, хтось думає, як би то перед кимось козирнути чимось. А ось так в селі, на полі, так, коли людина пасе чергу, ти просто, як то кажуть, наодинці з природою. І хто розуміє взагалі основні цінності життя, тоді складається думка, і ти все переосмислюєш, згадуєш своїх предків, там дідусів, бабусів, згадуєш, як все колись було, і розумієш, що в житті набагато важливіше деколи просто зупинитись, озирнутися навкруги, зустрітися з близькими людьми, старими друзями дитинства, щось згадати. Та, життя в нас, в принципі, всіх, так кажуть, розносить по світах, хто де, в кожного свої проблеми. Життя, кажуть, з часом, чим більше живеш, тим більше зустрічаєш різних проблем по житті. Дай Бог, щоб їх не було ні в кого, і якомога менше. Але дуже, знаєте, такого вдуматись, такого спів, спів птахів, цвіркіт різних комах. Таке гарне небо. Скільки є корів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять корів. Ну, це ще доволі досить-досить багато. Тут в селі тут дружине село. Тут є джерело. Набираємо там воду. Дев'ять корів, це ще люди трохи газдують. Колись пам'ятаю, кожний пастух мав собачку свою з собою. І наскільки ті собачки класно пасли корів, як собаки орієнтувалися, звичайні просячки, дворняжки. Як вони орієнтувалися, як ту корову треба заганяти, повертати в річку, коли худоба зайде, десь водойма якась є. Ніяк не можна її вигнати з води, вже заходить сам, вже всі починають купатися, або коли десь забудеш, заснеш в траві, піде худоба по городах, вже крики, шум, люди кричать. І таке бувало.
Навіть бувало і таке. Ось так коротенько. На згадку, на пам'ять, щоб ми мали. І колись будемо переглядати, коли вже зовсім не буде цих тварин. А так і скоро і буде, тому що зимою люди зараз, ті ще старші люди, які є, якщо вже їх не стане, ніхто вже тримати худобу не буде. Ось так. Так що цініть життя, цініть кожен день життя. По можливості більше відвідуйте, виїжджайте на природу, збирайтесь з думками і, можливо, хтось щось собі, то кажуть, в голові зважиться з думками, і, можливо, хтось щось робить неправильно, можливо, хтось е, взагалі якісь прийме інше рішення для себе і щось покращить свій морально-фізичний стан. Різні ситуації є, чесно. Природа допомагає нам взагалі. Коли ти наодинці з природою, то природа надихає. Це гарно. Луг, поле, худоба, лелека, ласівки. Дуже гарно. Ось так. Всім дякую. До побачення.